Друзі, всім привіт! Сьогодні п'ятниця, двадцять п'яте серпня. Я вирушив із Житомира до Києва. Чому саме до Києва? Та тому що завтра в суботу ми проводимо нашою громадською організацією за підтримки інших громадських організацій, добрих людей і так далі. Проводимо завтра благодійний велозаїзд у селище Коцюбинське для того, щоб зібрати гроші на купівлю автомобіля для сто першої бригади. Їду саме сьогодні у Київ, тому що завтра на десяту годину я просто не встигну з Житомира докрутити. Тому вирушив сьогодні в п'ятницю, у друзів там своїх заночую. Виїхав я із Житомира о десятій годині. Зараз одинадцята тридцять. Я вже проїхав тридцять п'ять кілометрів. Проїхав Коростишів і дорогою до Києва завернув на Коростишівський каньйон. Ну, взагалі-то це кар'єр колишній гранітний, покинутий. Я минулого року восени тут був. Ось десь тут зараз має з'явитися відео. А серед людей називається це місце каньйоном. Красиве мальовниче місце. Єдиний мінус — дуже засране, через те, що дуже багато людей, і серед цих людей дуже багато трапляється рагулів, які після себе залишають багато сміття. А зараз покажу вам трішечки цей каньйон. Ось він. Красиве місце, дуже мальовниче, дуже туристичне. Якщо будете їхати зі сторони Києва, то одразу перед Коростишевом поворот буде ліворуч. Ну, коротше, можна погуглити і знайти, де ця локація знаходиться. Височезні скелі, чиста вода. І з цих скель дуже часто в воду стрибають. І ті, хто там альпінізмом, скалолазанням займаються, теж тут повзають. От таке чудове місце. І в Україні таких місць дуже і дуже багато. Багато місць широкому загалу невідомі, але їх треба відкривати для себе. На них треба дивитися, ними треба милуватися і пишатися нашою чудовою Україною. От такі скелі. Скрізь по колу народ відпочиває і вгорі, і внизу.
Прапор України. І, до речі, ось тут по колу скрізь зроблені альтаночки. Зі столиками можна приїхати, сісти, відпочити, погристи щось. Добре провести час. А отам он зроблений таке, як пірс, можна близько до води підійти і зручне місце для того, щоб в воду спуститися. Коротше, місце класне, можливо, колись приїдемо сюди з наметами, або велокомпанією, або із сім'єю. Подивимося. А поки треба зараз попити водички і крутити далі в Київ. Треба збирати гроші, треба збирати донати, аби купити автівку для сто першої бригади. І ви також не забувайте донатити на Сили оборони України. Ви знаєте самі, де, куди краще донатити. Зборів повно. Я впевнений, що і серед ваших друзів є волонтери, які займаються зборами. Так що не лінуємося, донатимо і допомагаємо наблизити перемогу. Проїхав я вже шістдесят п'ять кілометрів, зупинився на межі Київської і Житомирської областей. В затінку посижу, відпочину, бо трішечки сонце припікає в голову. Поп'ю солоденької водички, з'їм хот-дог і буду вирушати далі. Традиційно взяв собі колу, взяв собі хот-дог. Зараз буду обідати і вкручувати далі. До Києва мені лишається приблизно п'ятдесят п'ять кілометрів. Ну і плюс там по самому Києву також ще треба буде покрутити скільки-то кілометрів.
Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали стіни Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій.
Як тебе не любити, Києве мій?
Я прокрутив вже дев'яносто кілометрів, їдеться нормально, такий легенький вітерець в спину підганяє, не дуже спекотно, але все одно на сонці голову трішечки напікає. Зараз на АЗС зупинився, всередині кондиціонер працює, прохолодно, зараз вистигну і кручу далі. Мені до Києва лишається кілометрів тридцять, так що то вже таке несерйозно. До речі, відкрив для себе отаку, коротше, смачненьку водичку моршинську. Тільки їх помітив, то думав, моршинська лише мінералочка, а ось стала з'являтися отака от солоденька водичка. Коротше, зайшло мені після спеки на раз. Дуже смачно. Я ось п'ю і думаю, що ж вона так яблучна і так мені заходить добре. Порівнюю з живчиком, ні, на живчик не схоже, живчик да, занадто солоденький, а це більш таке кисленьке. Тоді до Петра, воно мені сідр яблучний нагадує, тільки безалкогольне. Мабуть, того мені воно так і смакує. Я доїхав до фінішу, я в Коцюбинському сто тридцять три кілометри проїхав. Загалом нормально, дорога легенька вийшла, не задовбався, трошки спека діставала, але то дрібниці. Найголовніше, два кілометри мені лишалося до фінішу, я вже по Києву їхав і в Києві пробив колесо. До Ізюма тисячу кілометрів проїхав краєм географії, такими дорогами, що там, мабуть, німці сорок третього року досі не вийшли, і жодного проколу. А тут столиця в серці України, блін, і колесо пробив. Ось о, блін. Маленька дірочка, колесо повністю не спустило, але піді мною просідає на обід. Так що буду завтра міняти камеру. Добре, що я з собою вожу запасну, навіть дві камери вожу ще з Ізюма. Камеру міняю, так що нічого страшного, не критично. Доброго ранку, друзі. Субота, двадцять шосте серпня, день велопробігу. Вчора я вже нічого не знімав, тому що трошки був підзадовбаний. А сьогодні новий день і нові зйомки. Їдемо зараз в Коцюбинське. Там наші вільчики. І будемо брати участь у велопробігу.
Косив батько, косив я, та й викосив солов'я. Соловей у саду тьох да тьох, канареєчка, Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Роман воли напуває, Ганна воду тяга. Ой, мамцю, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, і шапочка до лиця, люблю Гриця молодця.
Ми зібралися в центрі Коцюбинського. Люди є, всі з велосипедами, настрій у всіх добрий. Будемо стартувати. І як завжди, я буду очолювати колону в невідомому мені місті. Ну, то таке. Поїхали, стартуємо. Друзі, а це на наш велопробіг завітали друзі з міста Бахмут. Велоклуб «Горизонт». Селище Коцюбинське збирає міста.
Рад видеть э, друзів з Ізюму. Э, Покатал сейчас, э, задонатили на приобретение машины э, военнослужащим. Ну, рад видеть встречу со знакомыми людьми, со старыми знакомыми.
Знайомих завжди приємно зустріти, особливо в незнайомих, нерідних місцях. Це як свіжий подих в спекотну погоду. Так що, друзі, завжди, якщо є можливість зустрітися з кимось із знайомими, з друзями, не затягуйте, користуйтеся кожною нагодою. Ось і завершився наш велопробіг. Зовсім маленький, коротенький. Проїхали ми всього чотири з половиною кілометри. Не так вже й багато. Але головне, що не дистанція, головне то зібратися і назбирати донатів для сто першої бригади, для купівлі авто. Народ, зараз дізнаємося в організатора нашого велопробігу, що сьогодні взагалі було, навіщо він був організований і чи вдалося нам щось зібрати.
Друзі, я дякую всім, хто долучився до нашого пробігу. На сьогодні у нас є отака баночка. Що там, поки не знаємо, будемо рахувати ввечері. Ми відкрили монобанку. У кого є бажання, хто зараз дивиться, у посиланні під відео будуть реквізити. Додаємо, скануємо і долучаємось до збору. сто перша бригада, збираємо на автомобіль. Дякую всім.
Доброго ранку, друзі. Неділя, двадцять сьоме серпня. Ранок. Ми вийшли вигуляти песа, попити кави. Ходимо тут по території Ж К Софія Резидент. Екскурсія, коротше, красиво. Вміють будувати. Є ідеї, як то все грамотно оформити. Мені сподобалось. Так, народ, я їду з Києва вже в Житомир. Прокрутив сорок кілометрів, але це капець як важко. Спека неймовірна. В п'ятницю, коли їхав на Київ, було нормально, вітерець в спинку, не спекотно. Супер, доїхав на ізі. А ось зараз кручу на Житомир, і це треш. По-перше, що вітер в мордяку дує, а по-друге, спека неймовірна. По трасі на електронних табло показано Температура повітря тридцять чотири, місцями показує, в іншому місці тридцять шість, ну хай буде тридцять чотири. І е, температура асфальта сорок сім. Коротше, їду, жодної хмаринки, жодного затінку. Пече так, що жесть. Зупиняюся, бо на зупинці автобусній трішечки відійти. Або ось у нас знайшов отаку локацію з зоною з альтаночками. Тут вони місця є для мангальчика, можна розпалити. Отам вон пеньки зроблені такі під стільці стіл. Все дитяча горка. Ото я зупинився. І ось я зараз в затінку тут переводжу подих, допиваю рештки води. Ну як вода, то вже можна чай з неї заварювати. І їду далі до найближчої заправки. Там вже щось візьму собі е, холодненького, щось поїсти, бо вже їсти хочеться. І крутитиму далі. Єдине, чого не вистачає в таких місцях, так це викопаної кринички. Аби можна було набирати воду, поповнювати запаси води. Та й думаю, це не тільки корисно було велосипедистам, а й автомобілістам, які тут зупинилися перепочити. І е, свіженька холодна водичка стала всім у нагоді. Може, колись і до кринички справа дійде. Проїхав я ще двадцять п'ять кілометрів, загалом вже під сімдесят, здається. Не пам'ятаю, складно їхати, дуже спекотно. Вода йде літрами. Зупинився на А З С погризти, прохолодної водички попити, точніше чаю холодного. Відпочину, вистигну і їду далі. Проїхав я Коростишів, вже трохи більше соточки влупив за сьогодні. Фу, капець, як важко їхати. Дорогою мало що знімав, тому що в п'ятницю я ж цим самим шляхом їхав до Києва, щось там познімав і те ж саме їхати назад знімати, ну, не став. Там от де робив інколи зупиночки, щось підзнімав, а так сьогодні матеріалу не дуже й багато, та й плюс спека, коротше, і балакати не хочеться. За Коростишевом у селі Глибочок криничку по дорозі знайшов. Зараз наберу водички, освіжуся і крутитиму далі. Мені лишається кілометрів тридцять до Житомира. Може трохи менше, може трохи більше. Але зараз їхатиму лісом до Левкова. Там буде трошки зручніше їхати, тому що через ліс, затінок, трішечки не так спекотно буде. Ой, клас, супер. О, оце нереально кайф.
Так, одну флягу набрав. Зараз у мене ще пляшечка є. Із заправки лишилося, чайок собі холодний купляв. І сюди набираємо. Є. Набрали. Зараз ще поп'ємо і поїдемо. А я виїхав на цю чудову лісову дорогу, яка веде до Левкова. Класний асфальт, рівненький, інколи трапляються невеличкі ями, там, можливо, якісь латки, але це дуже велика рідкість. Загалом дорога класна. І найважливіше, що тут є затінок. В основному місцями таке сонце визирає, а взагалі їдеться у затінку дерев. Можна сказати, що це вже фінішна пряма додому. До Левкова доїду, а там понад Тетеревом поїду е, ґрунтами, ну і виїду вже там в Житомирі. Загалом непогано вийшла в мене покатушка до Києва. Туди, назад, плюс там трішки. Ну, десь двісті шістдесят — двісті сімдесят кілометрів за ці вихідні я накатав.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Мало було мені сто сорок кілометрів з Києва їхати. Вирішив зрізати трішки дорогу, поїхав ґрунтовочками понад Тетеревом. І ось о, треба тепер вгору карабкатися. Фу, здуріти можна. Ноги взагалі ледь тягнуть. І велосипед, і мене. Бать. Карабкатись і карабкатись ще. Фу. Вдома мене окрошка чекає, квас холодний. І це надає сил та наснаги вперто лізти вгору. Фу. А так хочеться десь тут впасти і вирубитися. І вже нікуди не йти. Капець, задовбався за сьогодні. Я доплівся додому, задовбався не описати як. Жара мене тупо ушатала. Такий схожий стан у мене був, коли я крутив до Канева. От тоді я теж такий був гепаний, <laughs> як сьогодні. Але тоді через апхіли, сьогодні через спеку. Бо дорога, в принципі, була від Києва до Житомира рівна.
Дякую, що подивилися моє відео до кінця. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся на канал, поширюйте мої відео і донатьте на зе ес у. Посилання в описі під відео. На все добре, до нових зустрічей!